Покращення покращувачам. Соцміністр Королевська почала свою урядову кар'єру із зарплат команди Азарова. Гроші люблять донецьких. Президент хоче віддати Нацбанк у руки з рідного регіону. Акули пера на гачку. Чи бояться українські журналісти надмірної уваги спецслужб? Квартирне питання. Чи стануть доступнішими квадратні метри у дві тисячі тринадцятому? Найголовніше та найцікавіше про цей четвер далі у програмі сьогодні. Олексій Ліхман у студії. Добрий вечір. Сварлива полонена. Тюремники називають акцію непокори від Юлії Тимошенко примхами ув'язненої. Нагадаю, від учора експрем'єр не заходить до своєї палати у лікарні і ночує у душі. Леді Ю обіцяє вийти звідти тільки коли з приміщення, де вона лікується, приберуть камери стеження. У пенітенціарній службі натомість певні, засуджена хоче затягти час свого перебування у медзакладі і далі не їздити на судові засідання. Обласна прокуратура Харкова вже навіть заявила, за протест Тимошенко передбачена відповідальність. Однак поки жодних мір до протестувальниці вони не вживатимуть. Але не виконуватимуть і ультиматумів. Захисник ув'язненої Сергій Власенко у свою чергу запевняє, до його підзахисної застосовують протиправні дії, бо палата і коридори нашпиговані відеокамерами, а конвой складається із чоловіків, хоча жінку мають охороняти лише жінки.
Спостереження за тим, що відбувається на цих відеокамерах, здійснюється в сусідній кімнаті рядом з тюремною палатою Тимошенко, і це роблять чоловіки. Тобто чоловіки спостерігають, як Юлія Тимошенко перевдягається, приймає медичні процедури, приймає, пробачте, душ, ходить в туалет, приймає їжу і так далі. Вона провела весь минулий день в коридорі і дійсно на ніч їй поставили топчан у душовій кімнаті.
Видеонаблюдение – это общепринятая международная норма, и во всех европейских странах, во всех тюрьмах европейских стран видеонаблюдение устанавливается во всех, в том числе и в жилых помещениях. В данном случае здесь нарушения закона нет.
Аеросвіт усе більше грузне у борговому болоті. Російські аеропорти подали позови до арбітражного суду Москви на українську компанію. Вимагають повернути борги. Загалом перевізник завинив понад п'ять мільйонів доларів. Судові засідання призначені на кінець січня, початок лютого. Тим часом небо для українського авіагентства залишається закритим. Зокрема, на ранок дев'ятого січня було скасовано чотирнадцять рейсів. Компанія поспішила запевнити, усіх пасажирів переправлять або ж дадуть компенсацію. Інша українська авіакомпанія МАУ готова взяти на себе зобов'язання Аеросвіту. Її керівництво уже коригує графіки польотів і домовляється із владою Азербайджану та Вірменії про перевезення. Перші польоти у столиці цих країн можуть відбутися вже одинадцятого та тринадцятого січня.
Тим часом уряд пообіцяв розібратися з аеросвітом. Прем'єр доручив втрутитися у ситуацію навколо авіаперевізника. За словами Миколи Азарова, негаразди приватної компанії не мають стосуватися пересічних пасажирів, а сама компанія повинна діяти у рамках законодавства та міжнародних правил. Люди, що застрягли в аеропортах за вини авіаагентства, мають якнайшвидше повернутися додому і отримати компенсації, наголосив прем'єр.
Те, що пасажири Аеросвіту стали заручниками цієї нездорової ситуації, абсолютно неприйнятно. Треба втручатися. В першу чергу всіх пасажирів, заблокованих за кордоном, якнайшвидше треба повернути на батьківщину. І добитися компенсації всім, хто постраждав від затримок і скасування рейсів.
Скандалом на мільярд зацікавилась Служба безпеки України, а уряд уже знайшов крайніх у підписанні угоди про будівництво ел ен джі-термінала. Однак їхні імена поки тримає у таємниці. Документ, нагадаю, завізували на очах прем'єра. Пізніше з'ясувалося, що він просто фількіна грамота. З українського боку угоду підписав голова Держагентства з інвестицій і управління нацпроектами Владислав Каськів. А от зобов'язання іспанської компанії, яка мала профінансувати проект, засвідчив лижний інструктор Джорді Сарда Бонвеї. В той же день іспанці заявили, на це не давали згоду, а підписант перевищив свої повноваження. Кабмін створив комісію з розслідування обставин цієї історії і вже сьогодні мав розглянути результати на засіданні уряду. Але питання відклали до наступного тижня. Наймовірніше, винних шукатимуть без участі журналістів. За словами міністра енергетики та вугільної промисловості Едуарда Ставицького, спершу доповідь має почути особисто прем'єр.
Є вже рішення, але ми чекаємо ще від правоохоронних органів, повинні надійти певні рішення з цього питання.
І як ви оціните, наскільки суворе буде рішення?
Я думаю, достатньо суворе. Дякую.
А хтось може?
Дякую, дякую. На наступному тижні.
Життя покращувачів поліпшується. Міністр соцполітики почала свою зарплатну обіцянку не з пересічних українців, а з команди Азарова. Наталя Королевська вирішила змінити оклади віце-прем'єрів. Про це йдеться у проєкті урядової постанови, яку вдалося сфотографувати журналістам. Зокрема, покращення для першого віце-прем'єра Арбузова сягне дев'яносто чотири відсотки від зарплати прем'єра. дев'яносто два відсотки від азарівських заробітків отримуватимуть віце-прем'єри. Їх, нагадаю, в уряді троє. Скільки відтак становитиме їхня платня, сама Королевська коментувати не стала. Згодом її відомство взагалі заявило, оклад віце-прем'єрів нині трохи більше, ніж шість тисяч гривень. І їх збільшувати ніхто не збирався. А постанову готували лише, щоб змінити назву посад. Нагадаю, на парламентських виборах нинішній міністр соцполітики як мантру повторювала, що мріє про мінімальну зарплату для українців у тисячу євро, а пенсії у п'ятсот. Футбол між Верховною Радою і Центрвиборчкомом у питанні перевиборів припинить Конституційний суд. Партія регіонів попросила Феміду вирішити, кому ж призначати нове голосування на п'ятьох проблемних округах.
Про це сьогодні під час погоджувальної ради заявив лідер фракції більшості Олександр Єфремов. В опозиції натомість обіцяють ініціювати призначення повторних виборів у парламенті уже на наступній його сесії у лютому місяці. На думку депутатів меншості, окрім п'яти округів, де Це Ве Ка не змогла встановити переможців, нового мажоритарника повинні визначити також у Севастополі. Обраний у місті депутатом Павло Лебедєв, нагадаю, став міністром оборони. Перекличка для кнопкодавів. Опозиція хоче, щоб кожне засідання Верховної Ради розпочиналось з оголошення депутатів, які письмово зареєструвались на робочому місці. Картки ж відсутніх обранців протягом дня мають бути заблоковані. Ідею озвучив лідер фракції «Свобода» Олег Тягнибок. Він вважає, що перекличка забезпечить персональне голосування депутатів до запуску системи «Рада-три» із сенсорною кнопкою.
В десятій годині ранку, чи там, скажімо, п'ять по десятій, коли розпочнеться засідання, ви оголошуєте тих депутатів, які персонально зареєструвалися і, відповідно, поставили свій підпис на столах реєстрації. Всі решта, всі решта депутати, які не зареєструвалися, ем, отримують процедуру заблокування їхніх карток.
Водночас голова Верховної Ради Володимир Рибак не зміг відповісти журналістам, як організаційно планує забезпечити персональне голосування у парламенті. Мовляв, він наполягатиме на виконанні регламенту, але що робити із кнопкодавами, не знає, бо законодавством відповідальність за голосування чужою карткою не передбачена. Також спікер заявив, що у парламенті не буде окремого дня для ухвалення законів. Нагадаю, раніше у партії регіонів пропонували голосувати лише раз на тиждень, у четвер.
Я за те, щоб голосували. Розглянули закон – голосують. А ніяких четвергів, це я не знаю цього, я таке, такий варіант не підтримую. Тому що вівторок буде, буде розглядатися питання, і будуть депутати одні сидіти, а в четвер прийшли другі депутати голосувати, не знаю за що.
От чи спроможна партія влади приймати рішення особистим голосуванням, побачимо вже завтра. Сьогодні апарат фракції партії регіонів, як повідомило видання «Українська правда», розіслав своїм депутатам ес ем ес-повідомлення із наполегливим закликом прийти завтра до сесійної зали. Все тому, що перше питання у порядку денному засідання парламенту – обрання голови Національного банку. Претендент на посаду один – Ігор Соркін. Його кандидатуру сьогодні вніс президент. Соркін був заступником Сергія Арбузова, який віднедавна є першим віце-прем'єр-міністром. Інформації про потенційного головного банкіра країни украй небагато. Відомо лише, що він обіймав посаду начальника відділу банківського нагляду Донецького управління Нацбанку. До Києва переїхав у дві тисячі десятому. Фінансово-економічний фах Соркін здобув у Росії. Там, до речі, досі працює його батько. В'ячеслав Соркін – перший заступник начальника одного з департаментів «Газпрому». Про це указано на сайті російської компанії.
Кадрові рокіровки у високих кабінетах відбулися і сьогодні. Президент Віктор Янукович звільнив голову Кіровоградської облдержадміністрації Сергія Ларіна і перевів його працювати ближче до себе заступником голови президентської канцелярії. Крім того, нового очільника отримала Служба безпеки України. Замість Ігоря Калініна, який пропрацював у спецслужбі одинадцять місяців, головою ес бе у Янукович призначив Олександра Якименка. Останній досі був на посаді першого заступника керівника відомства, а інтернет-ЗМІ вказують на знайомство новопризначеного із сином президента. Спецоперації проти журналістів – тема, що з початку року не полишає інформаційне поле України. Один за одним у соцмережах медійники почали скаржитися на факти стеження за ними, злом поштових скриньок та прослуховування телефонів. Справжній же скандал розгорівся на початку тижня у Львові, коли кореспондент видання «Експрес» заявив про знайдений у себе вдома жучок. ТВі вирішив перевірити, як журналістів на фобію переслідування, так і самі можливості великого брата. Чи так складно перетворити життя українця на реаліті-шоу.
Те, що він на гачку у невідомих шпигунів, журналіст-розслідувальник Єгор Соболєв запідозрив кілька місяців тому. До провокацій викривальнику схем дерибану столичної землі не звикати. Та коли партнери Єгора отримали на поштові скриньки листи із компроматом на нього, де серед брехні було й чимало реальних фактів із життя, чоловік насторожився.
І там була наведена така величезна кількість фактів про моє життя, про розмови, про мої покупки, про мої домовленості, про мої ідеї. Коли я аналізував, звідки можна було зібрати таку інформацію, я зрозумів, що треба слухати не один день, можливо, не один місяць.
А ось цей журналіст займається вже викриттям злодіянь людей у погонах. Говорить, те, що в Україні полюбляють підслуховувати акул пера, для нього вже давно не новина.
Не так. Для этого ты должен реально зацепить чьи-то интересы. И вот тогда на тебя обратят внимание. Э, да, зацеплял интересы неоднократно, много связей в правоохранительных органах. Меня просто сообщали, например, зачем ты звонил тому-то, ты же знаешь, что тебя слушают, да?
В Україні, розповідає Олег, діє ціла шпигунська індустрія. Замовити можна будь-кого – і політика, і чиновника, і журналіста. Питання лише в сумі. Хтось коштує дешевше, хтось дорожче.
Любой желающий при наличии определенной суммы денег может э, разместить заказ либо напрямую, что бывает редко, в правоохранительные органы, либо п- через посредников, это, опять же, как правило, бывшие отставники, которые имеют э, налаженные связи со своими коллегами, э, они создали частные детективные агентства и выполняют те же самые функции, точнее, принимают заказ.
В світі сучасних технологій шпигунські історії не вигадка, знає ось цей чоловік. Директор охоронного агентства Ігор Ніколенко нерідко отримує замовлення на пошук так званих жучків. Коштує таке задоволення недешево – від п'ятнадцяти до тридцяти доларів за один квадратний метр обстеженого приміщення. Але клієнти не скупляться.
Это нелинейный локатор. Позволяет реагировать э, и искать любые радиоэлектронные устройства.
Ігор ділиться професійними секретами. Зізнається, уважній людині шпигунські пристрої можна розгледіти і без спецтехніки. Треба лише знати, де шукати.
А в углах под потолком легко монтировать камеры. Иногда вот сюда вот могут что-то подкинуть. Под подоконник, да, можно положить. Можно на батарею вот сюда вот в нишу положить. А в шкаф нету смысла ложить, потому что э, в шкафу плохо будет слышно то, что находится за, за пределами шкафа.
Від невідомих ворогів вберегтися можна, але головне знати межу, говорить Ігор Ніколенко, аби не виглядати навіженим в очах оточення.
Значит, нужно поставить хорошие замки на выходные двери, э, сигнализацию. Если дарятся э, подарки, э, нужно эти подарки э, внимательно осматривать, нету ли там каких-либо закладных устройств. Также э, можно поставить видеокамеру, чтобы фиксировать, э, что вообще происходит в квартире.
Перетворити своє життя на постійний пошук невидимих ворогів журналіст Єгор Соболєв не хоче. Жучки самостійно шукати не став, до спеціалістів також не звертався. Впевнений, якщо у його противників наміри серйозні, це не допоможе. Однак тепер чоловік живе за новими правилами.
Частину розмов я буду проводити без мобільного телефону, бо мені спеціалісти пояснили, що він сам може використовуватися як антенна. От, тобто виходити кудись там в парк, сквер, де нема навколо людей, залишати телефон в офісі і говорити про це.
Євгенія Моторевська, Ігор Сулій та Василь Мартищенко, ТВі.
Сьогодні триває. У другій частині випуску будемо говорити, зокрема, про таке. Правда про падіння Ту двісті чотири. У Росії оприлюднили версії катастрофи літака в аеропорту Внуково. Бомба в Сеймі. Польські журналісти налякали парламентарів вибухівкою. Купувати чи перечекати? ТВі дізнавався, чи варто у дві тисячі тринадцятому купувати житло. Помилка пілотів, відмова техніки та мокра посадкова смуга. Ось такі версії катастрофи літака Ту двісті чотири назвали у Росії. За даними джерел газети «Комерсант», технічна комісія встановила, літак ішов на посадку із перевищенням швидкості. Крім того, екіпаж на кількасот метрів перелетів точку приземлення, а коли лайнер сів і спробував сповільнитися, у нього відмовила система реверсу, що дозволяє гальмувати двигунами. Тож він не зміг швидко зупинитися, викотився за межі посадкової смуги, пробив бетонну огорожу і розколовся на частини уже за межами летовища. Нагадаю, трагедія сталася двадцять дев'ятого грудня. У літаку загинули п'ятеро членів екіпажу, ще троє і досі у лікарнях. Ту двісті чотири належав компанії Red Wings і повертався до московського аеропорту Внуково без пасажирів.
Бомба у польському парламенті. Журналісти пронесли до Сейму три кілограми вибухівки. Так вони продемонстрували недосконалість системи безпеки. Знімаючи все прихованою камерою, кореспондент з майже готовою бомбою побував у залі засідань Сейму, у залі для прес-конференцій і у підземному гаражі. Потрібні для вибухівки компоненти придбали цілком законно. Експеримент провели через кілька тижнів після арешту науковця-хіміка, якого підозрюють у підготовці теракту проти депутатів Сейму. Спецслужби стверджують, що зловмисник планував використати начинений чотирма тоннами вибухівки автомобіль. Після цього безпеку у парламенті начебто було посилено. Голова Сейму Єва Копач прокоментувала результати сьогоднішнього експерименту.
І обурює, але також демонструє, як легко можна здійснити замах.
Розлучення за подвійну ціну. Експрем'єр-міністр Італії Сильвіо Берлусконі в інтерв'ю популярному телешоу заявив, що сплачуватиме дружині двісті тисяч євро на день, а не сто, як повідомляли раніше. При цьому політик розкритикував суддів міланського магістрату за таке рішення і назвав їх феміністками та комуністками. Та нав'язані значні видатки не заважають Берлусконі розмірковувати над своїм майбутнім, а саме, яке все ж таки крісло у майбутньому кабінеті міністрів йому буде до смаку.
Che ha Presidente del Consiglio oggi è quella di stendere l'elenco, l'ordine del giorno del Consiglio dei Ministri, mentre invece il Ministro eh, dell'Economia, magari mettendo insieme anche le responsabilità del Ministro.
Єдине, чим сьогодні займається прем'єр-міністр в Італії, це оголошення порядку денного засідань Кабміну, у той час як міністр економіки, який отримав також повноваження міністра з розвитку, має більше прав для дії. Саме це нам і потрібно.
Повстання освітян у столиці Бангладеш, Даці, понад тисяча вчителів вийшли із протестами. Колона рушила вулицями міста до будівлі управління освіти країни, вимагаючи збільшення зарплат. Мітингувальників оточили підрозділи поліції. У відповідь е, е, маніфестанти спробували прорвати кордони, що спричинило криваві сутички. Розгнівані вчителі почали обкидувати силовиків камінням, а поліція застосувала сльозогінний газ. Як наслідок, близько сотні протестувальників та двоє журналістів отримали поранення. Далі без коментарів. Нерухома нерухомість. Ринок житла зачаївся через реформу Б Т І. І раніше березня, зазначають експерти, на відновлення продажів розраховувати не варто. Чи при цьому ціни на житло та землю лишатимуться стабільними? І взагалі, чи варто у цьому році робити такі великі покупки, буде радити нам Олена Зоріна.
Від нового року ріелтори на вимушених вихідних. Усьому виною реформа Б Т І, зазначають експерти. Ринок завмер, бо продавці житла поки не розуміють, як проводити угоди.
Рынок будет находиться в коме вот, как минимум два-три месяца.
Что, безусловно, повлияет и на ценовую политику, и на количество транзакций.
У ціні традиційно лишатиметься столиця. В спальних районах за квадратний метр новобудови проситимуть до тисячі двохсот доларів. Старі квартири коштуватимуть ще дорожче – до тисячі шестисот. Житло на Печерську обійдеться в середньому у дві тисячі доларів за квадрат, а от на Хрещатику – до п'ятнадцяти тисяч. Активно купуватимуть житло також в Одесі, Харкові, Дніпропетровську, Львові та Криму. Очікувати, що житло подешевшає, цьогоріч не варто, переконують ріелтори. Максимум, на що можна розраховувати, це незначний дисконт, але за умови, що постійно будете стежити за цінами.
Сейчас рынок находится на, в состоянии а, вот ценового, так называемого ценового дна после а, падения. Поэтому на нем сейчас будет происходить в разных сегментах э, небольшие э, понижения, а в других сегментах там повышения. В пределах это не более пяти процентов.
Головна тенденція дві тисячі тринадцятого – це орієнтація на бюджетне житло, так звані хрущівки, гостинки та невеличкі двокімнатні до п'ятдесяти квадратів. Це те, що люди купуватимуть, впевнені ріелтори. Зрозумівши, що в українців грошей катма, новобудови теж підлаштовують під цей попит.
Багато забудовників і інвесторів переглядають зараз свої проекти. Ті об'єкти, які будувалися як там бізнес, вони вже були дещо переорієнтовані, переплановані навіть, зменшення обсягів квадратних метрів, там квартир самих. Да? Ну, тобто ми розуміємо, що основний попит все рівно залишається на невеликі квартири.
Утім, вкладати гроші в житло економісти радять не поспішати. Україна перебуває у кризі, тому навряд чи таке капіталовкладення принесе прибуток.
Недвижимость можно покупать тогда, когда м, так дно кризиса пройдено и ясно, что в дальнейшем будет подъем. А в процессе подъема всегда цены на недвижимость возрастают. Сегодня, пока мы скорее движемся к дну.
Заробити можна буде на купівлі дешевої землі, переконують ріелтори. Експерти радять поглянути на глибинку ті території, що розташовані вдалині від трас, але недалеко від обласних центрів. Зокрема, під Одесою, Львовом, Івано-Франківськом, Дніпропетровськом та Харковом. Не виняток і столиця. Тут можна звернути увагу на землю біля окружної дороги, а також на околиці Фастова.
Рынок земли будет востребован практически до семидесятикилометровой зоны. А вот э, междулучье, так называемое, где э, нет основных трасс, но э, рядом с Киевом, э, скажем так, что сегодня наступает тот момент, когда можно обратить внимание на эти, на это междулучье.
Ці всі прогнози з однією умовою, якщо національна валюта в Україні лишиться стабільною. Інакше, стверджують експерти, ситуація на ринку нерухомості буде непередбачуваною. Олена Зоріна, Василь Мартищенко та Андрій Шурін. ТВі.
Це все на сьогодні. Я дуже дякую вам за увагу. Прощаюсь до завтрашнього вечора.